Друзі, всім привіт. Всім доброго раночку. Михайлович, як ви можете бачити, наряжений, ну не виспаний. У першій годині ночі ліг спати. Зараз шоста ранку. А я вже на ногах. Ой, фух. Коротше, не підготовлений, правда, ви бачите. Ну, їдемо, коротше, з зятем в Дніпро зустрічати своїх жінок. <laughs> От. Тому що машиняка вже заведена. Ой, снідати я не буду, бо випив таблетку тільки. Пігулочку. Що, тоді їдемо.
Він любить косити газони, вона любить збирати квіти. Він не знає, де діти гроші, а у неї голодні діти. Вона встане і піде в місто, щоб шукати нової долі, а він полетить удалі, у нього своя неволя, але він чекає на неї, він чекає на неї, він так давно чекає на неї, чекає завжди. Але він чекає на неї, він чекає на неї, він так давно чекає на неї, чекає завжди. Чекає завжди. У нього кидають камінь, бо не може він їх догнати, а для неї співають пісню і готові життя чекати. У неї багато сонця, подарованого батьками, а у нього сім'я лиш небо, він не знає своєї мами. Але він чекає на неї, він чекає на неї, він так давно Чекає на неї, чекає завжди. Але він чекає на неї, він чекає на неї, він так давно чекає на неї, чекає завжди.
Це китайська фігня.
Ну що, ми так гуляємо. Аж ти підеш кататися?
Не хочу.
Іди спустись разочок. Ну, пожалуйста.
Та не хочу. Не хочу.
Вона просто висоти боїться, вона
Ну давай ти тоді.
Я висоти боюсь.
Ну давай ти чуєш, а я отут буду стояти тебе.
ловить мене, да?
Да.
Ой-ой-ой.
А було тримач взяти.
Фонтани, бачиш,
Прикольно. Так а тоді як ми їздили до
Мать. Ты знаешь, что я вчера телефон потерял?
Я так і не поняла, що це був за
Знайшов?
<laughs> Найшов.
На як потеряв?
Снимал, забув на цьому. <laughs> Заправлявся, тронувся і поїхав.
Молодець.
Він так багато проїхав і не впав.
Де проїхав?
На прискочі.
Серйозно?
<laughs> Де фонтани?
Воно.
Так а що ви бігати будете тут?
Так тут ти не включаєш. Я б дав би тут зараз. Ну, да, хоч побігти отак, ну що отак. Та ні, ну воно бачиш, не так, це логічно, то воно, мабуть, для дітей.
Кубик це що? Та хіба це воняє? Це не воняє. Воняло там, де успіх, ото воняло. <laughs> На рибалочку би. Вон риба ходить.
Ми всегда сидимо там, де парковка, там людей дуже мало.
Чуєш? По парочку, друзі, вирішили прогулятися трішечки, подивитися, як люди живуть, трошечки розрядити. Щось знайшла ворона.
Якісь атракціони водні.
О, батя рибу ловить.
О!
Що клює.
Ого.
Нельзя невеличку,
А может, мы просто поїдемо в Тритузне? Не хочеш, Олечка?
Так там не
Ночь уже тепла, сьогодні можемо поїхати.
Уже?
Вже можемо поїхати даже. Сейчас приїдемо, так матрас кинемо, як поїдемо. О, понятно. Пішли до води подивимось.
О, кстати,
Кинь йому м'ячик.
ну
Де який на м'ячик дивиться?
Ну нічого, та я закину, він буде психувати. Лодер. Тепло? Ну, класно, я б покупався тут.
Ой, прям
Лейба пес, блядь. Дай м'яча пограти.
Купатися в фонтані заборонено. Не купатися.
Це типу музикальний водо... Це, да? Як там?
Ну, типа, да.
Прикольно. Ну що, мать, ідемо далі. Прикольно. Класно. Тут влажность хороша біля фонтану. А?
А ночі взагалі гарно. Та й дерева підсвічуються.
Вона карасів знімав. Бичків ловить, дивіться.
Я тоже хочу бичків ловити. А?
О, братани!
Ну, нормально буквально. Їх мало, тут зимою було капець.
Да, зимою прям багато.
200, наверное, от весь берег вже
Кава 100% арабіка.
Може, хочете кави сходити?
Я хочу.